Як проектор чекати своє запрошення? Мої бідолашні <laughs> проектори, які коли просто чують слово запрошення і що їм потрібно чогось чекати, вони просто задають купу питань або просто розчаровуються в тому, що вони проектори. Потрібно щось чекати, а як мені чекати? А чому йому не потрібно чекати, а мені треба чекати? А що робити, коли чекати? Що взагалі нічого не робити? Тобто, розумієте, проектори просто задають безліч питань, які навпаки збивають їх з пантелику і а, діють таким чином, що замість того, щоб а, коректно проживати себе і робити правильні дії, проектор робить все для того, щоб а, запрошення до нього не прийшло. І сьогодні в цьому відео ми розберемо, а що саме робити проектору, як чекати запрошення, як бути а, в стані, в якому запрошення точно прийде до проектора. Я Юлія Ніквас, я дуже просто розповідаю про природу людини і допомагаю їй дійсно реалізувати свій потужний потенціал. Підпишись. Отже, яка найголовніша помилка проектора в тому, як чекати запрошення? По-перше, проектор себе порівнює з іншими типами. Він хоче бути як маніфестор, якому можна ініціювати, да? І там, де проектор починає щось ініціювати, робити, намагатися показати іншим, що він розумний, що він все знає, що він може допомогти, то це для нього просто хибна стратегія, тому що ось так можна робити маніфестору. Маніфестор має таку пробиваючу силу, йому потрібно ініціювати. У проектора інша стратегія. І коли проектор робить так, як маніфестор, що він отримує? Він отримує відштовхування. Люди його відштовхують, тому що м- ніби це сприймається як нав'язлива людина. В той самий час, якщо так буде робити маніфестор, то там буде все ок, тому що маніфестор таким чином впливає. А проектор, він це робить з бажанням отримати визнання. Тема визнання, вона дуже важлива для проектора. І, власне, все, що проектор робить некоректно по своєму типу, це робиться для того, щоб отримати те саме визнання, да? Тому що проектор – це така людина, для якої дуже важливе визнання. Але це визнання, знову ж таки, приходить іншим способом. Зараз будемо все розбирати. І другий момент, да, інша помилка проектора, те, що він хоче бути схожий на генератора. Буквально проектори, вони ніби змагаються з генераторами в тому, як щось реалізувати, в тому, як витратити свою енергію і багато всього створити. Але проектор прийшов для того, щоб е, свою енергію берегти і е, витрачати тільки тоді, коли він дійсно розуміє, що це те, на що я маю витратити енергію. Да? Тобто, якщо генератор має постійну енергію, постійно вона відновлюється, особливо якщо він займається улюбленою справою, то проектор, там трошки по-іншому приходить ця енергія. І проектору не потрібно багато працювати, реалізовувати себе, всім показувати, як він багато вміє. А йому навпаки потрібно розслабитися в темі реалізації, в темі роботи, да, і в тому, щоб багато працювати. А дуже часто проектори через це доводять свою цінність. Да? А що вони роблять? Ага, більшість людей багато працюють, вони такі класні, вони молодці, ого, скільки вони всього досягають. Я буду робити так само, і у мене також все буде виходити, і люди будуть бачити, який я класний. І це така, знову ж таки, гонка за визнанням для проектора. Проектору потрібно розуміти, що чим більше він розслаблений, тим більше його помічають люди і тим частіше запрошують. От тепер ми плавно переходимо к самому розумінню, як же правильно чекати запрошення проекту. По-перше, два слова, які мають бути з проектором, якщо він хоче коректно себе проживати. Перше – це розслаблення, друге – довіра. Тобто запрошення до проектора приходить в тому е, випадку, якщо проектор знаходиться в розслабленні і в довірі до того, що до нього прийде його запрошення, до нього прийдуть його люди, до нього прийде його визнання. Якщо у проектора немає цієї довіри, він починає ініціювати, він починає робити такі дії, які навпаки відштовхують людей, відштовхують всі запрошення і не дають проектору те, що йому потрібно. Стан розслаблення і довіри, він приходить тоді, коли у проектора напрацьована самооцінка і самоцінність. Тобто, що потрібно в ідеалі робити проектору? Займатися собою е, в хорошому сенсі, да? Тобто, взагалі проектор, він прийшов сюди для того, щоб цікавитися іншими людьми, а, направляти інших людей, да? Займатися буквально іншими людьми. Але коли проектор е, розуміє, чим він може допомогти людям, да, тобто що йому цікаво запропонувати людям, то він починає в цьому себе досліджувати, він починає а, ну, розбирати детально ту тему, яка йому подобається. В нього дуже легко це виходить, тому що це найрозумніший тип серед усіх типів. Проектори, вони розумні, вони стратеги, вони бачать все далекоглядно. І а, коли проектор розуміє, що йому, а, чим він хоче допомагати людям, і вивчає цю тему тотально, да, то йому залишається тільки після цього а, вийти до людей. Да? Тобто Ось такий шлях. Окей, я хочу, наприклад, бути коучем. Да? Я вивчу цю тему, я стану в цьому професіоналом, і я покажу людям, як я вмію. Але я не прийду і не скажу людям: візьміть мене, я вам допоможу. Ні, я покажу їм, яким чином. Двома способами. По-перше, або мати свою платформу, на якій показувати свої суперздібності, можливості, і в наш час це зробити дуже легко, да? Як мінімум Інстаграм, Телеграм, Ютуб і так далі. Да? Тобто має бути платформа, на якій проектор зможе показати свої здібності для того, щоб його запросили, да? Для того, щоб його побачили і запросили. Це по-перше. І по-друге, виходити в люди. Це дуже-дуже важливо. Чому? Коли проектор знаходиться серед людей, він отримує все, що йому потрібно. Да? Тобто, знову ж таки, це не потрібно робити якось нав'язливо. Проектор просто ходить на нетворкінги, на якісь заходи, на дні народження, а десь постійно тусує. І в цей момент знайомиться з людьми, які розпізнають його. Да? Тобто для проєктора найважливішою темою а, з, в комунікації з іншими людьми є розпізнавання. Що це означає? Коли проектора бачить, наприклад, якийсь генератор, розпізнає його таланти, бачить, що вау, ти такий розумний, ти такий класний, і все звідси прилетає вже все, що потрібно проектору. Це ось це є те саме визнання, а коли проектор отримує визнання, то за ним просто йде запрошення. Розумієте? Тобто проектору потрібно бути серед людей, спілкуватися, але не потрібно нав'язувати свої якісь теми, да? Тобто не потрібно говорити: давай я тобі допомогу, давай я тобі щось зроблю, я от, от я коуч і я знаю, як тобі краще. Ось це не потрібно робити. А проектор має просто спілкуватися і в своєму спілкуванні показати людині, що, по-перше, він розслаблений, показати свої розумні здібності, і коли людина це відчуває, вона сама запрошує. А ще один важливий момент для проєктора. Є такі запрошення, які на перший погляд незначні, але проектору потрібно навчитися розрізняти свої запрошення. Є запрошення, які йому можуть не подобатися. Наприклад, його запрошує людина, яка не подобається. І тут потрібно дійсно відчувати, да, це моє запрошення чи ні. А, тобто проектору потрібно навчитися не розмінюватися на, на все підряд, да, і не думати, що о, якщо я зараз не піду в це запрошення, то мене більше ніхто не запросить. Ні. Навпаки, проектору потрібно цінувати себе, Знати, що його точно запросять туди, куди треба. І якщо є якесь запрошення, якому не подобається, то не варто його приймати. До речі, дуже важливо також прислуховуватися до інших своїх налаштувань, знати свої налаштування. Наприклад, є така тема авторитетів, да, це як людині краще приймати рішення. І от для проектора також можуть бути різні випадки. Наприклад, якщо проектор емоційний, тобто в нього авторитет емоційний, тоді йому обов'язково потрібно почекати, аніж прийняти запрошення, да? Тобто подумати, зважити всі за та проти. Або, наприклад, є, якщо не емоційний, а селезінковий проектор, то там інша тема, да? Тобто там навпаки потрібно прийняти інтуїтивно спонтанне рішення, і воно буде найбільш вірне. І от деякі запрошення, вони можуть бути дещо здаватися незначними. Наприклад, це може бути запрошення на каву, да? Або просто піти прогулятися, або поспілкуватися. Але проектору в цей момент потрібно розуміти, якщо йому подобається людина, якщо йому хочеться піти в це запрошення, але воно незначне, варто це спробувати, тому що маленькі запрошення, да, такі незначні, можуть бути як е, транзитами, як перехідні для більш великих запрошень. Наприклад, ви пішли на каву з людиною, яка вас запросила, трошки поспілкувалися, а потім на цій зустрічі ця людина вас запросила в якийсь великий проєкт, або на цій зустрічі вона вас познайомила зі своїм другом, який сказав: я хочу з тобою працювати. Розумієте? Тобто потрібно розпізнавати свої запрошення, в які я хочу йти, в які я не хочу йти, і з довірою чекати, що прийде саме твоє запрошення, яке потрібно. Що відбувається взагалі у проектора, коли він дочекався запрошення, коли він пішов у роботу по запрошенню? Він отримує ту саму енергію, якої йому зазвичай не вистачає. Тобто буквально проектор, коли йде в проекти по запрошенню, він отримує велику енергію на цей проєкт. І, до речі, запрошення може завершити свій строк, коли завершуються певні стосунки. Наприклад, якщо є якась домовленість, да, що так, ми з тобою спробуємо попрацювати рік, а там побачимо. І от коли проходить у проєктора цей рік, він відчуває, що вже немає цієї енергії, то йому дуже важливо або а, проговорити з цією людиною, яка запрошувала, чи будемо ми продовжувати, або дійсно припинити цю роботу, тому що в ній вже немає цієї енергії. Це також потрібно відчувати, коли закінчиться дія твого запрошення. Запрошення проектор може чекати в різні сфери, не тільки в роботу, в стосунки, в переїзд, в якісь великі проекти, маленькі проекти і так далі, да, в якісь колаборації.
І тут потрібно розуміти, що запрошення для проектора потрібно чекати тільки в тих випадках, де є взаємодія з іншими людьми. Все, що стосується тільки проектора, да, тобто, що мені робити, в чому мені розвиватися, що я хочу і так далі, да, там, де стосується тільки особисто проектора і немає інших людей, тоді не потрібно чекати цього запрошення. Це також дуже поширене питання, які запрошення мені чекати, а які не чекати. От там, де є люди інші, то там потрібно чекати запрошення. Там, де проектор розбирається сам з собою, йому не потрібно інші люди і не потрібно чекати запрошення. Також я рекомендую всім проекторам відслідкувати, що в їх житті було по запрошенню, як це було. Да? Тобто дуже часто я, коли розповідаю проекторам про те, що їм потрібно чогось чекати, вони в першу чергу суперечать і кажуть, ну, в смислі, я завжди ініціюю, мені, у мене все ок, я сам все роблю, і тому у мене все працює і без запрошень. Але коли я йому задаю таке питання, що а ти можеш згадати, в тебе були такі випадки, куди тебе реально запрошували, робота або ще щось. І коли проєктор починає це згадувати, то він розуміє, що туди, куди його запрошували, були найкращі проєкти, що там було класно, що це була довготривала якась робота, або там були гроші класні. Тобто я рекомендую проекторам відслідковувати, якщо до цього у вас було багато такої ініціативи, а відслідкувати, що було з вами, коли у вас було це запрошення, що вам, вам воно дало. Чому це важливо? Тому що коли ви фокусуєтесь на тому, що вау, мене запрошували і це було класно, тоді ви розумієте силу цієї своєї стратегії. А коли ви її розумієте, то ви а, з довірою чекаєте свого самого класного запрошення. Також для проектора дуже важливо мати гроші, бути забезпеченим і не бути в страхах. Да? Чому? Тому що коли проектор не забезпечений, він починає багато ініціювати, він не довіряє і не може розслабитися. І тому, якщо проектор ставить собі за мету спочатку налагодити фінансову тему, да, якусь базу закрити, то в цьому стані до нього будуть приходити кращі запрошення, частіше і визнання, і так далі, і так далі. Тому що тут кардинально міняється стан. Отже, що я рекомендую проекторам? По-перше, полюбити себе і свою природу. Це дуже круто, коли вас можуть запрошувати інші люди, давати вам це визнання, розпізнавання і так далі. Розслабитися, довіритися, розпізнавати свої найкращі запрошення, берегти свою енергію, прийняти себе не працюючи людиною, да, тобто прийняти себе людиною, якій не потрібно багато працювати, що мені можна, да, це дуже буде класно. І саме в такому стані, вивчаючи себе, досліджуючи те, що подобається, в довірі і в повному розслабленні чекати, коли прийдуть ваші люди і запросять вас у неймовірну подорож. Якщо ти проектор і хочеш дізнатися більше про свій тип, дивись моє відео про проекторів.